Ірино, рада зустрічі, рада можливості спілкуватися з тобою. І знаю, що твоя історія тісно пов'язана зі служінням нечуючим людям. Однак не завжди доля цієї особливої верстви населення тебе цікавила. Це сталося лише після того, коли ти особисто пережила випробування зі здоров'ям. Але перед тим, як ти розкажеш нашим глядачам свою історію, познайомимо тебе з ними. Розкажи про свою сім'ю, виховання, хто ти?
Я народилась в християнській великій родині, сім'ї Сільчуків і Шостаків, в молодій сім'ї Валентини та Василя, першою донечкою. Моя родина для мене велике благословіння. В мене є ще два брата молодші від мене, і я дуже вдячна Богу за те, що моя родина для мене велика опора. Я виростала, спостерігаючи, як жили мої дідусі і бабусі, тато і мама. В нашій родині було хорошою традицією завжди читання Слова Божого і молитва. Дуже багато мої рідні євангелізували, свідчили. І історію передувало те, що попередньо вони в часи атеїзму і один дідусь, і другий, і мій тато сиділи у в'язниці за віру в Бога. І я не один раз роздумувала про те, що вони зберегли свою вірність, незважаючи ні на що. Пройшли через всі перешкоди, і їхня віра зміцніла, і вони змогли пронести факел віри і передати її для нас. Я живу на даний момент на Львівщині, і у нас популярно вітатися «Слава Ісусу Христу», дай Боже щастя, і всі люди ходять до церкви. Я не раз задавала запитання, а чи зможу я зберегти свою вірність Богу, коли прийдуть випробування?
З дитинства Ірина мріяла стати вчителем недільної школи. У 8 років дівчинка почала відвідувати таку школу у місцевій церкві міста Соснівка Львівської області. А вже у 13 років стала помічником вчителя недільної школи. У свої 15 років Ірина пообіцяла служити Богу, прийнявши святе водне хрещення по вірі. Саме з цього часу вона стала повноцінним працівником недільної школи, якій присвятила 20 років.
Служіння дітям – це основне, до чого покликав мене Господь. І тому я вдячна Богу за те, що, незважаючи на випробування, Він дозволив мені залишатись в недільній школі.
Ти розповідала, що в тебе була така особлива одного разу молитва. Розкажи нам з глядачами про цю молитву, і після цієї молитви твоє життя повністю, воно просто кардинально почало змінюватися. Хоча ти до цього теж була щасливою людиною, в тебе було служіння, але раптом Господь запланував щось інше.
Так.
Одного вечора, це було досить пізно, можна сказати, навіть вночі, я читала Біблію. Це була неділя, і спати зовсім не хотілося, хоча вранці треба було вставати на роботу. І я читала Біблію, 139-й псалом, і там є дуже дивні такі вірші. «Прославляю тебе, що я дивно утворена. Зародок мій бачили очі твої, коли ні одного з днів моїх ще не було. Ти знав про мене все наперед. І я зупинилася і зрозуміла, Бог про мене думав, коли мене ще не було. Його руки формували мої кості в утробі мами моєї. І я схилилась перед моїм Богом з подякою за те, що він думав, він мріяв про мене. І я запиталась в нього, а що сьогодні ти мрієш про мене? Чи входжу я в твою мрію? Чи я мрію про тебе виконати волю твою? Я довго спілкувалася в цей час з Богом, а потім я продовжувала знову читати цей псалом. І останні вірші цього псалму говорили вже зовсім інше. Випробуй, Господи, мене, досліди ти мене і побач, на якій я дорозі, і на вірний шлях ти мене попровадь. Я зупинилась, ще раз перечитала і зрозуміла. Історія життя моїх дідусів, мого тата, приклад їхньої вірності і любові до Господа, вони показали, що вони зберегли свою вірність. А чи зможу я? Знову ж таки задавала це питання. І я поклала палець на ці вірші, схилилась перед моїм Творцем і помолилась цією молитвою. І я дякую Богу, він почув цю молитву, тільки я не думала, що це станеться так швидко.
Ірино, що почало відбуватися після цієї молитви?
Практично все моє життя змінилося. Після цієї молитви, можна сказати, поділ на до і після. Спочатку почались випробування в служінні, непорозуміння з людьми, з підлітками. У мене якраз була група підлітків. Я сама ще була досить юна, і мені прийшлося вчитися прогинатися, уступати. Далі почались проблеми на роботі. Це було теж не заплановано, досить швидко і досить так прогресивно все сталося, мені прийшлося звільнитися з роботи. І рівно через тиждень після того, як я звільнилась з роботи, я йшла додому по вулиці і відчула дуже сильні болі в тазобедрених суглобах. Я зупинилася і зрозуміла, я не можу йти. На вулиці було 20 липня 2005 року. Моє містечко досить маленьке, і на перехресті доріг це трапилось. Машин не було в той час, я зупинилась, роззула свої босоніжки, які мали 10 сантиметрів каблука, і боса підійшла до забору, І йшла додому майже годину.
І цікаве питання, Ірино, до цього в тебе були проблеми зі здоров'ям?
До цього я була повноцінно здорова. Хоча народилась я восьмимісячною, і лікарі не давали гарантії на життя. Але в Бога вже був свій план. І коли я починала ходити, моя мама зауважила, що не так ножки мої стоять, складочки не так, як в дитини. І коли ми звернулись в лікарню, мама з татом їм сказали, що в мене не сформовані до кінця тазобедрені суглоби. Але до 4 років я була в апаратах, на витяжках, в гіпсах, і все стало на свої місця.
І ось, Ірино, ти потрапляєш в великих болях, немочах додому. І я розумію, що потрібні обстеження для того, щоб з'ясувати, а що ж трапилось, здорова дівчина. І раптом ти не можеш ходити.
Все почалось з того, що я не розуміла, що це випробування. І я думала, день-два полежу, і все пройде. Ну, щось відбулося, незрозуміле. Але через день-два нічого не минуло. І я пішла в лікарню. В лікарні, коли ми зробили обстеження, лікар взявся за голову, дивлячись на мої рентгени, і каже: «Дитино, де ти взяла такий діагноз? До нас з таким діагнозом приходять лише старенькі бабусі і дідусі в 70-80 років». Я знизила плечима, і мені назначили лікування. Лікування було досить довгим, але, на жаль, ліки не допомагали. За 1,5 місяці я набрала досить велику вагу, болі не проходили, ходити з кожним днем ставало гірше. І чим довше ми лікувались, тим гірше ставало моє здоров'я. Спочатку було нерозуміння, що відбувається. Я молилась, я читала Біблію, і одного разу пройшло розуміння – це випробування. Є початок і буде кінець.
Який все-таки, Ірино, діагноз лікарі поставили? Що це було?
Вперше тоді поставили мені діагноз диспластичний коксартроз, друга стадія. Це коли стерлася смазка і почали стиратись суглоби. Все відбулось досить раптово, і лікарі пов'язали це з тим спочатку, що нервова робота, велика відповідальність, а пізніше пов'язали ще з дитинством. Через деякий час, коли ставало моє здоров'я гіршим, мені приписали ходити ще з паличкою, а пізніше з ходунцями. Було досить важко, боляче, обезболюючі не допомагали, ліки були хорошими, якісними, і лікарі дивували, що відбувається, чому здоров'я прогресує вниз.
І одного дня в 2009 році у вас в Луцьку обласній лікарні ми проходили чергове обстеження. І коли зробили МРТ, рентгени, лікарі сказали, що як ти до нас прийшла? Я кажу, з паличкою. А вони кажуть, на чому? Я кажу, на ногах. Вони кажуть, ти вже ходити не можеш. В тебе немає костей. Ще день, два, і ти назавжди ляжеш в інвалідне ліжко. І коли мені говорили мій діагноз, я зрозуміла, на даний момент час визнати в того, в кого я вірю. І дивлячись в очі лікарям після проголошення діагнозу, я сказала, я ніколи не буду лежати, бо я вірю в Бога, для якого нема неможливої жодної речі.
Ти так з відвагою тоді проговорила це спеціалістам?
Я відчувала, що Бог зі мною поруч. Я розуміла, що мене ніхто не обманює, мені говорять правду, тому що на той час мені важко було самі пересуватися, мені важко було самі одягнутися навіть. Мені потрібна була допомога моїх рідних, і вони були постійно поруч. Я дякую Богу за це. І я продовжила їм визнавати того, в кого я вірю. Я сказала, що я вірю в Бога, який вчора, сьогодні і навіки той самий, він незмінний Бог. Я вірю в Бога, який може сказати тільки слово, і я буду здорова. Я вірю в Бога, який вмирав на Голгофі за мене. В ранах Ісуса є моє зцілення, а в крові Ісуса є прощення моїх гріхів. Тому я ніколи не буду лежати, я буду ходити.
Яка ж була реакція лікарів тоді на твої слова?
Лікарі не зрозуміли, що це було цитування Слова Божого, і один з лікарів сказав, мабуть, від сильних болей тобі потрібна консультація психіатра. Але до психіатра ми не пішли, тому що поруч стояв лікар-християнин, і він сказав, я знаю, що ти цитуєш Слово Боже, і спілкуючись з тобою, я бачу, що немає порушень в психіці. І тому ми не пішли до психіатра. Діагноз був непростий. Диспластичний коксартроз, третя і четверта стадія. Четверта – це коли людина вже повністю лежача. Був остеопороз, атрофія м'язів – це коли м'язи відстають вже від костей. Хребет був викривлений, протрузія і дисплазія, виросла киста і грижа. І такий букет непростий. А ще ліва нога була коротша від правої на 6 сантиметрів.
І ти, маючи комплекс ось цих діагнозів, ти пересуваєшся на своїх ногах, хоч і дуже боляче, просто спираючись на палицю.
На той момент так.
І я визнала, я вірю, що Дух Святий дав мені таке розуміння визнати того, в кого я вірю. І тому до сих пір я знаю точно, якби я не знала Слова Божого, не знала би живого Бога, я б до сих пір вже була лежачою. А так як я знаю, в кого я вірю, я знаю, що мій Бог всемогутній, я процитувала, вірю, з силою Духа Святого ці слова, і тому на даний момент я можу ходити.
Ірино, як тоді відбувалося це зцілення? Тому що багато з тих діагнозів, які тобі тоді говорили, сьогодні їх немає. Розкажи нам трішки про це.
Коли почалося нове лікування, воно практично нічим не змінилося, ліки ті самі. Лікар через деякий період сказав: Іра, твої м'язи стають більш такими твердішими, міцнішими. Я кажу: слава Богу. Ще через декілька днів він мені сказав: твій хребет починає вирівнюватись. Я кажу: дякую Богу. Ми ж молимося, і я вірю, що прийде повне зцілення через ваше лікування, через ваші руки. Ще через трошки ми йшли після процедур, і я відчула дивні звуки в моїх тазобедрених суглобах. Такий ніжний хрускіт. До цього я весь час ходила на ногах, і мені було таке враження, що я ходжу на гілках сухого дерева, яке постійно скрипить, і як на льоді ноги розходяться. Я не відчувала під собою твердої основи. А тут я відчула такі дивні для мене звуки. Лікар поклав свої руки на мої тазобедрені суглоби і каже: йди. Я попробувала йти, і він каже: Іра, це почала відновлятися смазка. І я сказала: слава Богу. Лікування, по суті, не змінилося. Змінилося те, що я визнала перед лікарями, в кого я вірю. І далі було ще декілька обстежень в різних лікарнях. І коли я приїхала на МСЕК, лікарі сказали: ти більше до нас не зможеш приїхати, нам прийдеться їхати до тебе. І мені дали групу інвалідності пожиттєво. Я розуміла, що таким чином лікарі поставили крапку, але це були лікарі. І я дякую Богу за те, що я знаю його як найкращого лікаря. Він не поставив крапку. Через деякий період мені стало знову краще. І коли ми зробили чергове обстеження, в мене вже не було ні грижі, ні кисти. Мій позвоночник, хребет вирівнявся, і я стала краще ходити. І вже весною 2010 року я знову вчилася ходити своїми ногами без палички.
Ірино, в твоїй історії Бог показав себе як могутнього, сильного, який не полишає. І ти багато цінних уроків взяла саме із цього випробування зі здоров'ям. Що саме Бог тебе навчив?
Те, що Він Бог вірний, Він Бог всемогутній і всюди присутній, Він Бог всезнаючий, Він в першу чергу Бог любові і дуже добрий Бог. Якщо в мене запитати, чи шкодую я про ту молитву, що я тоді помолилась? Ні. Тому що я була з дитинства віруючою і дуже часто мене ставили в приклад, що я дуже хороша християнка. Але коли я закривалась в своїй таємній кімнаті і розмовляла з моїм Богом, я розуміла, я не така, якою хоче бачити мене мій Бог. І коли прийшло ось це випробування, я побачила себе, свій характер, своє я і пізнавала його, його велич, його красу, його характер. І тому я безмежно вдячна Богу за його вірність, за його святість, за його присутність в моєму житті.
Ірино, і ось такий момент щодо твого зцілення. Якщо я не помиляюся, ти говорила, що знаєш, що Бог може тебе зцілити. Але ти сьогодні про це в нього не просиш.
Багато людей мені задають запитання, як часто я молюся про своє зцілення. І у відповідь я кажу, я не молюся.
Це дуже дивно, бо ж зазвичай люди, які мають якісь вади, вони хочуть відразу результату і бути здоровими.
Це теж була колись моя мрія, але минув час, і я побачила, що це відкриті двері для благовістя. Коли я йду по вулиці, мене зупиняють і запитують, що трапилось, ви натерли ногу? Я кажу, ні. А що? Я кажу, у мене просто немає тазобедрених суглобів. Як? А як ви ходите? Я кажу, це чудо. І я починаю розказувати своє свідчення, і люди починають розповідати про свої болі. І в мене є зайвий шанс, щоб розказати про Божу славу і про Божу любов людям і разом з ними помолитися. І тому на даному етапі я не молюся про своє зцілення. Був період, коли я молилась про це, але я сказала, я знаю, тато, що ти знаєш, що для мене краще. Адже в Біблії написано, що люблячим Бога, покликаним за його установою, все сприяє на добро. Я дочекаюсь, коли ти скажеш своє слово, і я буду здорова. Навіть якщо не тут, то в вічності буду здорова.
До речі, саме через це випробування зі здоров'ям Бог показав тобі ось цю особливу верству населення, саме людей, які не чують. Чому так сьогодні ти тісно співпрацюєш саме із цією верствою населення?
Як я вже говорила, в мене мрія була служити діткам. І я це продовжувала робити тоді, як і захворіла. Але в 2010 році, приїхавши в Ковель, я допомагала своєму брату організувати табір для підлітків. В той самий момент до мене підійшов Павло Олександрович Смаль і запросив в табір для людей з інвалідністю. Я сказала, я не знаю, я в таких таборах ніколи не працювала. А він каже, ми теж вчимося. Будь ласка, приїдь і поможи нам. Я приїхала, познайомилася з цими людьми. Ми разом почали працювати, думати, молитися. І були моменти, яких я не розуміла, чому я тут, що я тут роблю. Але Господь промовляв в моє серце, що це те місце, де я хочу тебе бачити. І я почала працювати над собою. Якщо це від Господа, значить так має бути. Я повинна підкоритися, адже я його люблю і, можливо, це його мрія про мене. І через деякий період мені перекладачі жестової мови, які були в нашому таборі, кажуть: Іра, тобі треба вчити жестову мову. Я кажу, ні, я ніколи не зможу, це не для мене. Минав час, я була в служінні далі дітям в недільній школі. І одного вечора, коли я молилась, Бог проговорив моє серце в моїй таємній кімнаті, що тобі потрібно залишити служіння дітям. В мене для тебе є інше служіння. Я кажу, але ж мені комфортно, в мене все є, все готове, команда вчителів, всі діти, це моя церква, мені тут подобається. Таким чином, розмовляючи з Богом, я зрозуміла, що якщо я не буду слухатись, Він не буде чути мої молитви. Це було моє особисте вдома. І через деякий час мені подзвонила моя подруга і ще декілька людей, які постійно за мене молилися, і вони сказали: Іра, тобі потрібно щось міняти в своєму житті. Бог кличе тебе на інше служіння, Він для тебе приготував щось нове. Я кажу, я знаю, Він вже мені про це сказав. І в 2015 році до мене зателефонувала одна моя знайома і каже: Іра, мені потрібна твоя допомога. Я кажу, яка? Вона каже, в мене є нечуюча донечка. І я би хотіла попросити тебе розказати моїй Катрусі про Ісуса. Я кажу, я не знаю жестової мови, я не зможу. Вона каже, зможеш. Я запросила їх в гості, приготувала зошит, ручку і почала переписуватися з Катею. Катя запиталась, ти зможеш розказати мені про Бога? Я кажу, зможу.
І таким чином ми з Катєю почали зустрічатися. Я їй писала, розповідала про характер Бога, який Бог всемогутній, який він люблячий. І я бачила, як міняється її обличчя, як починають світитися її очі. Мені це дуже подобалось. Через деякий період часу до мене прийшло двоє підлітків. І, спілкуючись з ними, я зрозуміла, що вони теж ніколи не чули про Бога і вони не вірять в нього. Я почала їм розповідати, і тут я зрозуміла, що вони мене не розуміють. І я задала Богу питання, як 20 років в недільній школі, і я не можу дітям і підліткам розказати про тебе, знаючи вже чуть-чуть базово жестову мову. І я запросила їх в християнський табір «Єдність» і попросила своїх друзів розповісти їм жестовою мовою про Ісуса. І в цей період я зрозуміла, що Ісус, піднімаючись на небо, сказав своїм учням: «Ідіть і навчіть всі народи, в тому числі і нечуючих людей, це окремий народ. І вивчаючи їхню мову, ми, християни, зможемо донести їм добру новину». І тому я почала більш посилено вивчати жестову мову і розповідати дітям, підліткам і молоді про Ісуса, про Його любов. Тому що їхнє життя в основному проходить в інтернаті, в школі-інтернаті спеціалізованій. Більшу частину свого життя вони проводять за межами свого будинку, їх виховують вихователі і вулиця, як не прикро це сказати. І тому я зрозуміла, дуже часто їм буває страшно, самотньо, і їм нема до кого звернутися, попросити захисту. І коли ми почали з командою їздити в школи, розповідати їм про Ісуса, що можна помолитися, і Він обов'язково почує і дасть відповідь, тоді діти сказали: ми в очі твої дивимося і бачимо, що ти говориш правду, але ми перевіримо. І через деякий час, коли я знову приїжджала в ту школу, діти підбігали і казали: це працює, Бог відповідає, я перевіряв. І я стала цим більше ще запалюватись. І тому моє служіння, моє життя кардинально змінилось. І зараз це тісно пов'язано з тим, що ми служимо дітям і підліткам з порушенням слуху.
Ірино, вражається довіра Богові. Я вірю, що ті, хто зараз нас чують, вони В своєму серці оцю надію жевріють. І вірю, що хочуть ближче познайомитися з Богом, тому що якщо Він такий сильний в твоєму житті, то обов'язково у їхньому, якщо вони до нього звернуться. Що б ти зараз побажала тим, які знаходяться у надскладних обставинах життя, чи то зі здоров'ям, чи то сімейні проблеми, будь-що, але те, що дуже тяготить. Що таким людям робити?
В першу чергу почати вивчати Слово Боже і розмовляти з ним в молитві. Тому що в Біблії написано: «Бо я знаю ті думки, які думаю про вас, думки спокою та добра, щоб дати вам майбутнє і надію». Він Бог, який мріє про нас, думав про нас ще до того, як ми були зачаті в утробі нашої мами. Тому варто читати Слово Боже, довіряти і не розчаровуватись. Він не помиляється. І навіть якщо сьогодні не зрозуміло, що відбувається в моєму житті, просто трошки почекати, дати час собі і Богу. І тоді буде видно чіткий план, що Бог хоче змінити в нашому житті. Ми живемо в непростий час. Навколо війна, розруха, біль і сльози. Дуже багато вдів і сиріт, дуже багато поранених людей. І Бог дає надію. Він не залишає нас, Він чує наші молитви, і Він є Бог гір і Бог долин. Він проведе нас в нашому випробуванні, зміцнить нашу віру. І хочу побажати ще на кінець, нехай мир Божий, який вище всякого розуму, береже наші серця і думки в Христі Ісусі.